Ми зараз не про вільні судження, ми зараз про медичну сферу.
Я ще раз запитую, як я, ви забираєте зараз, Перепрошую, ви забираєте зараз мій час, бо в мене є пацієнт, яким я маю займатися. Яке у вас є питання?
Конкретно мені, куди мені звернутися для того, щоб реалізувати своє право на медичну допомогу?
Звернутися з плановою госпіталізацією, да, можете звернутися завтра в робочий час. Да, в консультативну поліклініку.
Тобто зараз, скільки у нас зараз? У 20 хвилин 9 неробочий час.
Лікарі, саме тому я і займаюся ургентним станом, а ви забираєте їх час.
Ні, ви сказали ургентні стани на третьому відділенні. Ви мені тільки що, ви мені тільки що сказали.
Інсульт тут. Ви це чули? Зафіксували в своєму відео?
А на третьому відділенні що тоді?
Всі інші ургентні стани, всі лікарні.
А планові стани де?
Планові всі госпіталізації, більшість госпіталізацій відбуваються тут. За наявними показами і рекомендаціями лікарів, які працюють в цій лікарні.
Тут. Так,
Тому те, що у вас є направлення просто на госпіталізацію, це не зобов'язує нас вас госпіталізовувати.
Ага, от, ось в чому, от ключовий вислів.
Звісно.
Все, тобто в мене є направлення, а ви не зобов'язані.
У вас має бути
Все, оце я хочу почути.
Звісно.
Дякую. Як вас величати? Дмитро Юрійович Гриниха.
Гриниха Дмитро Юрійович. Да.
Це сьогодні у нас яке 8 липня, да?
8 липня.
2025 року. Дмитро Юрійович.